Наша подорож у часі розпочинається на заході України. Тут досі можна зустріти представників професії, правила якої за останні 4 століття не змінювались. Сажотрус. На перший погляд, ця професія здається пережитком минулого. Навіть сама назва звучить казково. Але ні. Печі та каміни існують, отже і робота жива і дуже популярна в Європі, де багато старовинних будинків. Сажотруси чистять труби від сажі. І саме від якості їхньої роботи залежить безпека людей.
Ми в місті Мукачево на Закарпатті. В центрі міста можна побачити пам'ятник сажотрусу. І цей пам'ятник унікальний. Зараз ви зрозумієте. Доброго дня.
Добрий день.
Я Дмитро.
Я Бертолон.
Берталон Товт, той самий.
А, я то саме.
Берталон Товт, більш відомий як Берті Бачі, почесний громадянин міста Мукачева. Працював сажотрусом більше 40 років, виховав понад 20 учнів, знає кожний димар Закарпаття, а їх тут чимало. Ще донедавна ця професія була дуже затребувана, тому чоловік і отримав унікальний прижиттєвий пам'ятник.
Це
Багато хто не мріє навіть. Пам'ятник зазвичай тільки після смерті.
так.
А тут легенда жива.
Так, правда. Я робив третьому ЖЕКу туди, зробив її фотографію.
Ну ви тут такий дуже гордий. Ось бачите, якщо придивитись, зроблено дуже-дуже якісно, профіль схожий, одне обличчя.
Пам'ятник, до речі, входить майже в усі туристичні маршрути Мукачева. Що ж до його живого прототипа, то жителі міста обожнюють свого сажотруса. Його лагідно називають Берті Бачі, що з угорської перекладається як «дядько Берті».
Якщо я зранку йду на роботу і зустрічаю його на зустріч, мені цілий день щастить. Це факт. Це вже роки, це вже десь 6-7 років.
Талісман удачі, да?
Да.
Можна з вами? Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добре.
Берте бачить.
Ну, да?
Посміхайтесь.
Чекай.
Він гордість Мукачева. Він авторитетний чоловік, який усім тут треба.
Це легенда людина у нашому місті.
Та жіночка проходила, каже, якщо зустрічаєш Берті вранці по дорозі на роботу, то буде щастя, удача.
Треба за гудзик триматися і загадати бажання.
День удачі.
Бачите, багато приїжджих тримаються за гудзик і за палець.
Ну, ми бачимо, да, що всі тримаються за гудзик.
Ще й кицьку гладять. Це все на удачу, так кажуть.
Ось такі традиції, комусь вони можуть здаватися символічними, але все одно віра дає в житті дуже багато. Тому, якщо будете в Мукачево, обов'язково загадайте тут бажання. Ваш учень зараз працює і вичищає камін.
Да. Тарас.
Давайте разом з'їздимо зараз до вашого учня, який завдяки вам зберігає цю професію, професію з минулого, яка переходить в майбутнє, і зберігає нашу історію.
Як часто люди чистили каміни?
То я, наприклад, комунальний домах треба було кожен квартал, а частий то покликав, то йшли. А саме більше було осінню.
Ми вирушаємо в старовинний замок Сент-Міклош, більш відомий як Чинадіївський. Цій фортеці понад півтисячі років.
Це просто машина часу. Можливість повернутися в минуле, особливо разом з людиною-легендою.
На нас вже чекає господар замку.
Доброго дня.
Вітаємо вас. Як вас звати?
Йосип Бартош.
Скільки років замку?
650.
Вам треба почистити димоход.
Так, це самий старий димоход, який був у цьому замку.
А димоход скільки років вже не чистився?
150 років 100%, але мені здається, набагато більше.
Да?
Тут є ціла система таємних димоходів, котру навіть спеціаліст, зараз як його оглянув, не може дати раду. Каже, ми не знаємо, що це таке.
І без Берталона ви не розберетесь.
Він це порозуміє зразу. Його чекає дуже цікава робота.
Ну, що, друзі, у мене передчуття, що чогось неймовірного. Старовинний замок, 650 років, димоход, який не чистився 150 років. І це відбувається просто у нас з вами на очах. Цей процес. Таке сьогодні рідко побачиш. Це дійсно такий світ навиворіт український.
Поки пан Берталон з учнем оглядають димохід перед чисткою, у мене є час для запитань.
Взагалі, як можна стати власником замку? Я думав, що замки належать державі, я не думав, що їх можна там придбати. А виявляється, є людина, у якій свій замок.
Дмитро, це безумство, повірте. Це зроблено було у такому пориві єдному. Я приїхав за кордон, я там жив декілька років. І мені було дуже прикро, я коли це побачив, тут була автобаза.
Автобаза? Це який рік?
Автобаза, це що було в гаражі, це було іще 2000 рік. Щодня тут проходили багатотонні вантажівки, котрі розрушали замок з вібраціями і розрушали свою присутністю.
Скільки ви заплатили, якщо не секрет, на той час?
Не секрет, я нічого не платив. Я взяв в оренду не замок, а я взяв аварійну споруду, котра була на 70% знищена, і тому замку не було.
А які умови були? Що ви за це мали зробити?
Ми мали за ним спостерігати і не допустити його повністю знищення.
Тільки фундамент був, так?
Спеціалісти з Укрзахідреставрації сказали, що йому залишилося 1,5 року.
Лише уявіть ентузіазм пана Йосипа та його дружини. Вони орендували фактично руїни і за 2 десятиліття перетворили їх на одну з туристичних цікавинок Закарпаття. Пара власним коштом відновила дах, вікна, двері, розчистила приміщення від завалів.
Чесно скажу, я вам спочатку побачив вас, сказав, що заздрю по-доброму мати замок. А зараз слухаю вас, скільки роботи, і хочу сказати, заздрю і не заздрю одночасно, бо тут в квартирі ремонт робити це роками треба. Там плітку перекласти у санвузлі, це ого, вже скільки мороки. А тут цілий замок.
А як іначе? Іначе воно не буде, повірте. В Україні стільки замків, стільки палаців унікальних, і вони стоять, розвалюються на наших очах. Це просто жах.
В Україні близько 3,5 тисяч замків, палаців і укріплень. Втім, більшість з них, на жаль, у руїнах. А тут, завдяки родині Бартошів, проводять екскурсії, фестивалі, працюють мистецькі класи і влаштовують весілля. Інша назва цього місця – замок кохання.
Ух ти! Це всередині стіни. Ого, дуже цікаво. І ми виходимо в кімнату. Навіщо цей хід зроблений всередині стіни?
Це була ціла система таємних ходів. Вниз є на другий поверх, внизу підвал, внизу підземний хід.
Це практично, для того, щоб можна було звідси евакуюватись завжди.
Оце є частина димоходу, унікальна система опалення була замку. Весь замок спочатку опалювався в одну єдину піч.
А тобто звідси просто, так?
Знизу з підвалу циркуляція по стінам і по підлозі. Двойна циркуляція. В одній йшло гаряче повітря від печі, в другій йшло холодне повітря.
Да? Угу.
І так вони обігрівали замок.
Тобто товстенні стіни, одна піч, гаряче повітря по всьому замку.
Так, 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 по всьому замку.
Яка тут площа приблизно жила?
600 квадратних метрів. Це дуже древня система, римляни її вже знали дуже добре. Ну і зараз сучасні технології построєні саме на цій технології. Так виглядів замок у 16 столітті. Тут абсолютно без змін нічого. Уже в 1750 році зробили каміни.
О, та цей камін відновлюється. Доброго дня!
Добре, Іван, здоров'я.
Ви є той легендарний учень найвідомішого в Україні і у світі сажотруса?
Так. Так.
Тарас – молодий представник старовинної професії. Він працює сажотрусом майже 9 років і навчився поєднувати давні техніки очищення димарів з сучасними технологіями.
Ми зараз проводимо очищення каміна механічним способом, а саме роторний спосіб.
А покажіть, як воно виглядає.
З'єднується на кнопці і з однієї сторони з'єднується дріль акумуляторна, а з другої сторони щітка. Наоборот, воно збиває засмічення.
Понад століття цим димоходом не користувалися, тому ми не знаємо, який стан труби зараз. Дуже важливо очистити її перед тим, як вперше розпалити вогонь.
Що ви найчастіше радите своєму учню головному?
Що по-чесному робити? Коли топлять, треба пообзирати камін, як він згорів, не згорів є що.
Опасно. Угарний газ виходить, може чоловік задушитися.
Друзі, це не жарти. Щороку від отруєння чадним газом в Україні гинуть сотні людей.
Скажіть, будь ласка, а вона пропитує і бокові каміння та сажа. Вона вийде звідти?
Так, ну, очищається, так.
Вона вся вийде. Як часто нам це потрібно буде робити?
Ну, взагалі, по законодавству щорічно треба очищати димарі.
Так, вам не почулося. Якщо у вас вдома є камін чи пічка, якими ви регулярно користуєтеся, димохід обов'язково треба чистити раз на рік.
Що це за костюм?
Це є костюм сажотруса, єдиний в Україні.
Нічого собі.
Дизайнерський пошив під мене.
Перед тим, як їхати на зустріч з вами, я зайшов в Google, подивився, як виглядають сажотруси. Ще капелюх буває. А, так у вас є капелюх.
Так, це циліндр, головний убір сажотруса.
А воно зручно так працювати?
Це взагалі захист голови від падіння зверху різного роду каміння з димоходів буває.
А, і якщо навіть дрібне каміння, то очі захищає, да?
Да.
Все ж таки, стильно, красиво і дивує, реально дивує. Але я бачу, який чистий капелюх, я розумію, що ви в ньому реально не працюєте.
Це більш парадного вигляду для розвитку культури ВРД.
Тобто ви просто, щоб показати, як це було колись, да?
Так.
А зазвичай щодня ви який костюм використовуєте?
Зазвичай це зручна форма чорного кольору.